Привіт-привіт єврофанам! Сьогодні ми продовжуємо цикл наших реакцій на відео учасників цьогорічного Євробачення. Сьогодні я з маленьким помічником, який теж має гарний смак, особливо на руки і пальці. Але менше з тим, сьогодні будемо дивитися Аскольд. Сьогодні будемо дивитися пісню учасника від Словенії. Виконавця звати Klemen, та пісня називається How Much Time Do We Have Left? Скільки у нас залишилось часу? Що ж, починаємо перегляд. Так, відпустимо. Ну, йди, йди. Ні, не хоче він з нами сьогодні дивитись відео.
Our baby boy
Що ж. Ой, як гарно.
was crawling in the living room. You read a diagnosis. You said that you'd be dying soon.
Одразу якийсь такий сум.
It was a sunny day. Through the window there were people going on their ways. Our little child had the biggest smile, while we couldn't do nothing but cry. How much time do we have left together? We never know. All I know is I don't wanna be here without your love. How much time do we have left together? We never know.
Це так ніжно.
We never know. Wish we could take it slow. A man in white with a room full of diplomas trying to get
A Man in White. О, мені здається, окей, я відчуваю, що це щось дуже, дуже серйозне. Дивимось далі. І дуже сумне.
right. Could put you under hypnosis.
Що таке?
You're saying to give up the fight, but you were always determined to try. How much time do we have left together?
О, а що трапилось? Давай назад.
And to give up the fight, but you were always determined to try. How much time do we have left together?
Дивись, як гарно.
We never know. All I know is I don't wanna be here without your love. How much time Do we have left together? We never know. We never know. But we keep standing strong. I admire your power. I admire your will. You made me question the world, made me question what's real. I admire your power. I admire your will, your ability to heal. Oh, I admire your power. I admire your will, the way you never gave up. Until you grew wings and you learned how to fly. Made a loop in the sky, you landed right into my arms. How much time do we have left together? We never know. All I know is I don't wanna be here.
Так, окей. Щось у мене інтернет не витримує цієї напруги і не хоче продовжувати відтворювати відео, але менше з тим, від пісні йдуть мурахи. Ось чесно, вона така, ось вона наче балада, знаєте, але якщо порівнювати з баладою, яка в нас була до того, ми дивилися Грецію, то саме ця мене більш зачіпає такою якоюсь історією особистою, яка торкається, не знаю, вона про втрату, про особисту втрату. Загалом мені дуже сподобалось. І мені хочеться дізнатися, мабуть, трошки більше про цього виконавця, про історію, яка за цією піснею. І уф, є про що подумати. Тому залишайте ви свої думки, враження, діліться. Ідіть обіймати тих, хто поруч, хто вам дорогий, близький. Тому якось сумно виходить завершення, але все ж таки залишайте свої враження, коментарі, діліться думками, емоціями, які у вас викликало це відео. Дивіться попередні випуски реакцій та скоро будуть нові. Па-па!